Привет, друзі. Собралися, їдемо, надо забрать лекарства бабушке с аптеки. Я заказываю на таблетка точка ю а, есть такий сайт. І там, в общем, дешевше набагато, бо в неї таблетки по тисяча триста гривень, одна пачка, вона жменями п'є. А вот, да купить їй хліба, да що ще? Та такое, короче, поняли. По чуть-чуть. То заїду, потому що е, лежала три дня з цими магнітними бурями, написали дівчатки. Дійсно, це ж магнітні бурі були, це страшне. Ребята, у мене он мастер, я ж мала сьогодні краситься, ви пам'ятаєте? А мені вчора вечором пише моя ця е, мастерша, каже: "Маш, мені так погано, я не можу, давлення сто вісімдесят". Каже, я думала, що я Богу душу отдам. Представляєте? Молоденька девочка, їй так погано було, страх. Короче, так що отменилась. Сейчас она пару дней дома, потом, каже, запишу. Уже потом буде щось це. Так що, девочки, вот так вот, берегите себя. Бачите, як магнітні бурі. Плюс ночью так гепало, що хай Бог милує, не дай Бог. Сволота. Все, ребята, ми поїхали в магазин, потім до бабушки заїдемо. Та таке, короче. Пельмешки наварила. Такі хороші ці пельмешки. Це три ведмедя, да? Такі хороші, слухайте.
Наварила.
Сміється. Та що я пару штук съела.
Кажеш, наварила.
А, ну я поставила воду, Дима заварил. Ой, боже, прям страшно. Прям страшно.
Дзвони.
Боже, ребята, пока нашла аптеку, в которой я заказывала лекарства, понимаете, в одном месте сто пятьдесят аптек. По одному адресу. Я як дурочка позорно оце бігала. Ой, подождите, подождите, куда же вы едете? Куда він їде? Сейчас. Добрий вечір. А у вас є бездрожжевий хліб?
Тільки білий із насінням, рустикальний.
А, рустикальний? Давайте його. Рустикальний. Що таке? Щас. Рустикальний. Ага.
І тут сто п'ятдесят.
А дайте ще, будь ласка, сушку. Є сушки у вас, сухарі?
Тільки з маком.
Тільки з маком. Ага, поняла, ні, тоді дякую. Дякую. Сушка. С маком нет. Я даже с изюмом говорю, чтоб не брала. Потому что просто сушки вона їсть з чаєм. Бабушка, куда? Хлеб взяла бездрожжевой. Иду, ребята. Мужчина в новогоднем костюме. Він трошки больненький. <laughs> Так страшно. Ночь, вокзал. І я одна. Добрий вечір. Познайомимося? Да?
Та що? Боже, цей мотоцикли, гам, не поїхали мотоцикли. Ой, господи. Взяла Вові ще називін спрей. Детский, хорошо, я його беру. От ми його сюди капаємо в носик.
Чого тут була?
В аптеці не було черги. На три часа шукала те замовлення та дівчинка. Вона так на мене дивилась, мені показалось, що, возможно, вона мене знає. Я, знаете, когда ты, когда ты, <laughs> когда ты становишься немножко <laughs> популярнее, как бы вот, да, а иногда люди на тебя смотрят как-то неправильно.
Неизвестно, на кругу.
Ой, фу, жарко. В общем, короче, дуристика. Ребята, оце дві таблетки. І це то, що я заказувала подешевле. Сейчас, сейчас, ребят. Спеціально. тисяча чотириста тридцять гривень. А вона п'є шість чи сім. Ну, таблеток в день. От представте. От, ну, ну, просто на секундочку. І це хочеш, не хочеш. Людини був інфаркт. Не будеш пити, до побачення. Отак, дорогі мої. Ой, ладно, зараз приїдемо. То вже таке було здоров'я. Ой, господи. Боже, я так заела ця пісня. Абракадабра. Діма каже, це ужас уже. Просто ужас, ребятки. Все, сейчас мы. О, тут темно, як в сраці, можна убитися. Надо посветить себе. Ой. Привет.
Добрий вечір.
Ну что, как дела?
Нічого, нормально.
А, це фонарик, я думала, що це. Подожди, значит, дивіться. Сейчас я разуюсь.
Та не розувайся.
Да, сейчас, конечно.
Не розувайся, бо холодно.
Ну, так и что? Ой, господи, дайте сесть. Ой. Все, пока.
До побачення.
Не включи фонарик, пока закрывай двері. Та не надо включать нашу. Аккуратно. Не, ну не роби, наверное, лампочка перегоріла. Все, пока. Пока, пока. Скажи, Кармуся, всем привет. Я вышла, девочки, ходить шаги, потому что толстая. Надя, поснимай меня хоть чуть-чуть. Я блогер или кто, в конце концов. Только иди, Кармуся, покажись, покажись, какая ты великая девочка, покажись. Дим, поснимай, покажись. Смотрите, какая большая девочка. Скажи, я только стала взрослая, гуляю, худа стала, длинные лапы стали. Моделька, ма- такая, да. Красивая девочка. Давай пока покажемся. Скажи, смотрите, смотрите, какая красивая. Какая я лощеная, корм кушаю. Маша годує. Ну, як Маша годує? <laughs> Чого ти смієшся? Ну, дівчатки, я не годую, це хлопці годують. Водичку тепленькую каждый раз новенькую носят. Карма, ты же кобыла уже, дай боже. Все, кормуся. Хорошая, правда, ребята? Пошли, Кармуся. Смотри.
Жлюка. Пацючок. Это мой пацючок такой. Боже, она так блещет, посмотрите. Посмотрите, какая лощеная. Посмотрите. Видите, какая-то хорошо кормим, значит. И кормим, и все на свете. Боже, девочки, вышла на улицу гулять с кармой пять секунд и тікать. Що таке? Ну так що сделать мне? Він не поганий, це він купив в другому магазині хороший, то метро були погані. Холодина собачья. Що це впало? Ну, можна щось знімати, скажіть мені? Що це впало? Щас піду узнаю. Де, на вулиці?
Ну, може, це в туалеті щось впало.
Я занята. Біжи подивись. Хочу поубирать, девочки, потому что срачи уже дальше некуда. Два дня пролежала, все. Все. Просто, девочки, все. Что це ли- Что це літає? Що це вже все уже літає все. Завтра, девочки, сварю супчик. А что еще? Что-то. А, сделаю пасту. Пасту для пасту, понимаете? Сейчас я посуду хочу сложить. Бачите, вон скільки посуди, ужас. Посу... Если я не знаю, если б мне посудомойная машина, я как вспомню мыть оце горами посуду. Знаєте, коли двоє людей живуть, то в принципі зачем эта посудомойная машина? Дві тарелочки помыли сразу и все. А когда живе, извините, делегация цыганей, понимаете? Ой, які сто пятьдесят чашечек, сто пятьдесят ложечек, триста пятьдесят вилочек, понимаете? Это нет. Без посудомойки это сутками б як мыла эту посуду, сутками бы мыла. Виють, кричать, що сидіти. Завезли лекарства. Все нормально. Девочки. Кстати, я вам хотела показать, но то уже надо выкинуть. Это купила губки я в метро прошлый раз, не в цей. Такі прикольні. Вони такі толстенькі. Чи де? Вот такі тройные. Ну, це вона вже така, її вже надо туда отправлять. Классные, очень классные девочки губки. Ой. Не знаю. Коли я це все прибираю, коли в цій хаті буде чистота, я не знаю. Я знімаю відео, ти голий. Що не ясно? Ти без футболки, що не ясно? Що треба зробити? Мама зла, мама в гневе. Мама в гневе.
Я хочу лапшу.
Ну хорошо, сейчас заварю. Мама в гневе, бо срачи.
Сейчас мама це все поприбирала. Це тряпочка. Посмотрите. Оце в мене такі тряпочки. Це щось спалилося чи що. Та вона вже вся, бачите, вся в дирках, це мокре. Вона вже така. Ну, вона дуже хороша, ця тряпочка, девочки. Это тут микрофибра, у меня их триста пятьдесят штук. Я их хорошо пос- в стиралке постирала. Да, вид у них, конечно, не очень. Но меня это ни, ни капельки не смущает. Я знаю, что вони на шестьдесят градусов температуры стираются. І це. Чуєте, як кашля? Буде дома. Буде дома, потому что кашля невозможно сейчас. Девочки, забыла ж вам самое главное, куколки, забыла самое главное вам рассказать. У мене якась алергія началась, я не поняла на що. А потом я как поняла, короче, на вот эти салфетки, що я вам показывала с метро, поняли? Вони дуже класні, дуже, вот эти. У мене така на них алергія, просто першить в горле, в носе, везде. Девочки, только лок. Только лок від М В, проверенный годами. Потому что вы же видите, что происходит. Мне так, ну, лоскотно, плохо, ужас. Так что, так что, милочки, имейте в виду, если будете покупать, що он такой. Чи вони якісь, ну вони не проспиртовані, нет, вони якісь, ну все равно запах, не сильный запах, но присутствует. Понимаете? Сейчас Машенька повытираю плиточку везде. Все вытираю, чтобы все было чисто. Короче, мне не нравится это. Так. Красота, дорогие, красота. Все, девочки, трохи прибрала. Все чистенько, все помыто. Ну, вы же знаете. Вроде нашел Дима мастера, завезе ему в субботу на реставрацию. Вроде недорого берет, потом скажу, бо не знаю сколько. Но должен как бы взять. Вот. И должен завести ему. Ты не звонил реставратору? Реставратор?
Ні.
Ресторатор.
Ой, дівчатки.
Ой, девочки.
Дівчатки прибрала, всім пизди дала.
Дима, боже. Ну, потому что вы засранцы, девочки. Если бы вы знали, как тяжело жить одной с тремя мужчинами. С тремя мужчинами это невозможно. Невозможно просто.
Попусти свої норми чистоти і стане проще жити. Для наших. І все, і стане.
Може, тобі треба підняти свої норми, а не мої.
А вони в мене і так підняті до твоїх, бо не приходиться.
Що тобі приходиться? Ви чуєте, що він говорить?
Що?
А що ти прибираєш, бідний? Каже, попусти свої норми чистоти.
Не попустив, опустив.
Опусти. Щоб мені опустити, то ми будемо жити в говні, понимаешь? І отако пилі буде лепу. Для начала хотя бы надо поснимать эти паутиння.
А я казав, що не треба робити цю штуку, бо не буде все збиратися. Ти казала, так що там прибрати?
Так я їх і прибираю, Діма.
Ну, а в суботу Діма пизди получає і їх пилісосить ходить.
Ты такой, я смотрю, ты такой бедный, я смотрю.
Отак і живемо.
Слушай, тебя хочется пожалеть.
Пожалійте мене сильно.
Так тебе послухать, так ти тут бідний просто, ну, страшне. Отак от.
Ні, що робити?
Видите, благодарность, опустить нормы. Я ваши подыму, я ваши подыму.
Ні.
Да.
Ми скоріше переїдемо звідси.
Дім...
Будеш тут сама жити.
Куда? Ви засеретесь, до вас у службу прийду через два дня.
Нічого.
Як тобі сир цей? Це Діма цей сир голубий пробує, польський, що я взяла метро. Непоганий?
Таке.
Тільки я не розумію, як може сир? Ну, дивись, він. Ні, не, не хочу. У нього срок годності ровно год. Він до двадцять шостого года, до січня. Як може рік бути сир запакований? А?
Ну, як? Так він дозріває тільки вісім місяців.
А, оце ця плесень, ще більше плесень. Він любить з плесенью. Ну, <laughs> понимаете, любит человек с плесенью. Сыр с плесенью, чтоб полы были с плесенью, наверное, посуда с плесенью.
Заметь, я всегда їм чисто.
Да, потому что заметь, заметь, за...
Я прибираю за собою.
Девочки, это просто смеется сам, аж смеется себе сам, аж просто смеется. Представляете? Ты меня сейчас тут получишь. Мало? Мало вигребли всі, що всі як миші по, по норкам потікали. Довели мене до ручки просто.
Та ти сама себе давала.
Срачами довели мене до ручки.
Ну, я знаю. Знаєш, саме обідно в цій ситуації, знаєте що? Що я в сім утра з хати ухожу і почти всім приходжу. А пізди я сам більше получаю за грязну хату. Хоча в мене в хаті, а, мене немає дванадцять часов в хаті, я тут тусуюся три часа, і ми лягаємо спати.
Угу, угу. А сейчас вот подписчики ушки вот так развесили и бедного Димочку пожалели. А то, что Димочка на выходных дома два дня, а Машенька потом тиждень вигребсти не може.
Що інтересно?
Що інте- інтересно, все не може, що характерно.
Неправда.
Ти коли готовиш, в тебе посуди на три посудомойки.
Я не готовлю.
Конечно, бо я тобі зараз не разрешаю вже готувати.
Ну, так значить, я не смішу? Получается. <laughs> А хто тоді смітить і що пізди, і що пізди получаю я?
Та успокойся. Ой, не матюкайся мне в эфире, Дима. Не матюкайся мне в видео, потому что мне закроют, и я останусь без своих миллионных доходов.
Ти об'ясни своїм підписчикам, що я, який чоловік, який саме менше знаходиться тут, сам більше получаю.
Потому что ты пришел додому, я расскажу, я поставила варить пельмени. Пришел мой дорогой, драгоценный супруг, и что начал делать? И поставил жарить шкварки до пельменей. Кто-то ест, на- скажите, кто-то ест пельмени с шкварками?
Да, я їм.
И жарить шкварки.
І ти їла.
Когда я последний раз ела? Я ела у бабушки у твоей.
На домашніх відео. Ну, короче, не їла.
Дома я не таке не їм. Но, в общем, хорошо.
Хорошо, як мені шквар- шкварки і одна маленька е,
Е, Да, мала, Дима, не, не, пожалуйста, я и так злая, не трогай.
сковородка
Ты говоришь сейчас дурню, ка- за которую сейчас. Де пульт этот долбаный? Це, сука, в цьому срачі нічого не можна знайти.
повлияло на все остальне?
Подожди. Е, Дима скаже, знаешь, не могла пульт найти. Ще, понимаете, в этих срачах даже пульта нельзя найти.
Диви, диви, показує, що. Ш- Я тільки, е, дівчатки, тільки помила поли, вилізала кухню, каже, зроби какао. Що це вже? Посмотрите, яка грязна подушка.
Нема какао.
А що це Вова їв? Это все, это габела. Що це он ел, що грязна подушка?
Я не хочу тобі робити какао.
Надо в это. А це вже какао. Бо це боїться кухню засрать. Мама должна, мама должна с утра до ночи что-то.
Да?
Принеси, подай, почухай. Принеси, подай, почухай, мама.
Та хай валить садок.
Він кашляє, він кашляє, він кашляє.
Чого він вдома сидить? Він так кашляє, як і ти.
Надо подушку. Об, об, обглистали, обдристали подушки. Вова, коли їсиш, не лижи подушку. Подиви, як ти забруднив.
Маш, кроме тебе там ніхто не сидить.
Ой, Боже, все я, девочки, все я, все, милая, я все выдумываю, все я. Сама главная засранка — це я. Ой.
Ні, ти, ти обзиванка.
Все, даре. Та вже всі поняли, що ти кашляєш. Всі поняли.
Та ти йдеш в садок завтра, йдеш.
Та- Діма, не нервируй вже, та чо- дурдом. Це не хата, це дурдом уже просто. Все, дорогі, <laughs> приятных вам снов, тихого, мирного неба, потому що та ночь була, конечно, габела, руки трусилися. Щоб все було хорошо. Всім на добраніч. Або добрий ранок, хто коли буде дивитися. Пишіть коментарі, ставте лайки. Спасибо за просмотр. <laughs> Это счастливая семья. Примерная. Іде. Сейчас мыть сраки, лягать спать. Пока-пока.